Друзі, новина, яка, чесно кажучи, волосся дибки ставить. Уряд знову шокував пенсіонерів. Так, ухвалили нову постанову, друзі. І тепер у 2025 році готується масова перевірка пенсіонерів. І це буде не просто перевірка, а справжнє тотальне оновлення системи контролю за всіма, хто отримує пенсію в Україні. Тож дивіться, кого це стосуватиметься. Ну, різні люди, наприклад, перш за все, це чорнобильці, люди з гірських районів, райони, а також усі, хто отримує соціальні виплати чи допомогу. Це стосується кожного. Ба більше, навіть ті, хто тимчасово за кордоном або живе в тимчасово окупованих регіонах, будуть перевірятися. Уряд створює спеціальні комісії, щоб ви знали. І тут починається найцікавіше. Ці комісії для перевірки пенсіонерів матимуть доступ до всіх державних реєстрів через Пенсійний фонд України. Тобто, якщо раніше контроль був мінімальний, то тепер його буде в рази більше. Відтепер жоден пенсіонер не залишиться поза увагою системи. Що далі? Про що, власне, ця постанова? Отже, нова урядова постанова передбачає створення тимчасових комісій. Їхнє завдання – перевірити, чи справді люди жили в зонах безумовного або гарантованого добровільного переселення, наприклад, після аварії на Чорнобильській АЕС. Але це ще не все. І головне – внести цю інформацію, до речі, в реєстр територіальних громад. Саме на основі цих даних пенсійний фонд перевірятиме і визначатиме, хто має на це право, хто має отримувати виплати, а хто ні. Що насправді відбувається, і зараз придивіться. Багато жителів Чорнобиля, наприклад, вже кілька років не отримують свої законні гроші, колись їм платили десь по 8500 гривень, потім урізали до 2300 гривень, а зараз у багатьох випадках виплати взагалі зупинилися. Це просто безцеремонність. Насправді причина смішна. Кажуть, нема офіційного підтвердження, що людина постійно жила в зоні з 26 квітня 1956 по 1 січня 1993 року. Та вибачте, як можна там не жити, якщо люди завжди залишалися у своїх домівках, будинки, дихали тим самим повітрям, пили ту саму воду і досі живуть на забрудненій землі. Друзі, мені це зовсім не виглядає добре. Але зараз, слухайте, я вам скажу, навіщо взагалі створили всі ці комісії? І це не тільки про пенсіонерів, це стосується всіх. Офіційна версія – виправити несправедливість. Кажуть, що нова комісія перевірить пенсіонерів, має внести відсутні дані, підтвердити факт проживання і допомогти людям повернути, наприклад, ті ж чорнобильські виплати. Оце й усе. На папері все гарно виглядає. Але насправді це ще один крок до повного цифрового контролю над кожним пенсіонером, як було раніше. Тепер давайте підемо далі. Є й інші категорії пенсіонерів. Це стосується нас усіх, друзі. Дивіться, і є проблема для тих, хто колись виїхав.
Є ще один несправедливий момент. Якщо людина хоч трохи покидає зону, наприклад, щоб вчитися чи служити в армії, її автоматично позбавляють статусу. Бо нібито проживання не було безперервним. І навіть якщо ти все життя прожив у забрудненій зоні, платіж можуть забрати назавжди. Комісія такі випадки не враховує. І це велика проблема, бо люди, які реально там отримали дозу радіації, вибачте, залишаються ні з чим. Чи можна зараз повернути виплати? Поки що йдеться про такі виплати для друзів, дивіться. Так, але тільки законними методами. Це можна зробити. Є юристи, які вже допомагають чорнобильцям через суд повертати виплати, бо за законом ці люди мають повне право. Право на компенсацію. Зараз ця виплата становить 2 361 гривень на місяць, а після підвищення прожиткового мінімуму у 2025 році вона може зрости приблизно до 2 595 гривень. Тобто, якщо держава забере у вас цю виплату, ви втратите більше 25 тисяч гривень на рік. Отже, контроль стає тотальним. Тепер переходимо до всіх пенсіонерів. Ось головне, нові перевірки, друзі, це не тільки про чорнобильців. Перевірка пенсіонерів у 2025 році торкнеться всіх категорій. Далі дивіться: гірські пенсіонери, пільговики і ті, хто отримувати додаткові виплати за місце проживання, будуть під наглядом. Уряд прямо каже: ми створимо систему, щоб припинити зловживання, коли люди прописані в гірських селах, а насправді живуть в іншому місті, а це, між іншим, плюс 20% до пенсії. Тобто, якщо ваша пенсія 10 тисяч гривень, ви ще отримуєте додатково 2 тисяч гривень. І тепер держава хоче перевірити всіх, хто користується такими доплатами. Несправедливо, друзі, вибачте, це мої емоції, це нечесно. Але дивіться, це цифровізація роботи. Книжка зараз у процесі оцифрування. Останній шанс. Увага всім! Крайній термін 10 червня 2026 року для оцифрування трудової книжки. Якщо цього не зробити, пенсійний фонд може призупинити нарахування або відмовити в перерахунку пенсії. Так, паперова книжка ще дійсна, але оцифрування тепер обов'язкова частина системи. Як вам таке? Тому раджу прямо зараз зайти в електронний кабінет пенсіонера і перевірити, чи внесені всі дані. Друзі, прошу вас це зробити. Обов'язково перевірте. Стаж, місце проживання, реєстрація. Статус чорнобильця, бо як почнуть масові перевірки, буде вже пізно. То що ж робити зараз? Давайте по порядку. По-перше, перевірте свої документи. Все має повністю співпадати з реєстрами. По-друге, оцифруйте свою трудову книжку до 2026 року. Оцифруйте, друзі, не ігноруйте це. Вона так просто не зникне. Розумієте, ми живемо в такій системі. По-третє, якщо ви чорнобилець і втратили виплати, звертайтесь по юридичну допомогу. Якщо отримуєте гірську чи пільгову пенсію, готуйте документи про фактичне місце проживання. Готуйтесь, друзі. І найголовніше, не чекайте, що держава вас згадає.
І нагадає про це, бо потім буде пізно. Підсумуємо коротко. Створили нові комісії з перевірки пенсіонерів. Вони працюватимуть по регіонах і перевірятимуть чорнобильців, пільгових пенсіонерів та гірських пенсіонерів. Пенсійний фонд України тепер матиме повний доступ до даних усіх громадян. Якщо інформації не вистачатиме, виплати можуть призупинити. Запам'ятай це. І не забувай оцифровувати свою трудову книжку, бо час іде. Друзі, ситуація серйозна. Бачимо, що держава починає повністю контролювати пенсії. Хтось каже, ну це добре, порядок. Але ти і я знаємо, що коли починають перевіряти всіх підряд, страждають чесні люди. Тож не мовчи, поділися відео з друзями, щоб усі знали, що відбувається з пенсіями в Україні. І підписуйся на канал, щоб дізнаватися більше. Мені здається, друзі, що це тільки початок. Я тут буду тримати вас в курсі, як тільки з'явиться корисна інформація. Ось і все, бувайте! Усього вам найкращого, друзі, і до зустрічі в наступному відео. Бережіть себе!